Багато отримали ми коментарів щодо спецоперації СБУ, і дехто ставить запитання, чому ми побачили те, що побачили, в переддень зустрічі делегації у Стамбулі. Як ви гадаєте, чи це пов'язано?
Можливо, це і пов'язано, але я не вважаю, що тут головний чинник – це зустріч у Стамбулі, тому що вона не має ніякого значення. Значення має виключно те, наскільки така операція може бути ретельно підготовлена і принести результат.
Володимир Зеленський твердить, штаб цієї операції знаходився в Росії, мовляв, неподалік від будівлі ФСБ. І готувалася операція півтора року. Як гадаєте, це такий сигнал росіянам, умовно, щоб боялися, що в них там є люди, які з нами співпрацюють?
Ну, я думаю, що це просто така фраза. Будинки ФСБ, як ви знаєте, за власним досвідом, якщо подивитися, де знаходяться будинки колишнього КГБ, які зараз стали будинками СБУ, знаходяться, як правило, в центрах міст, так що, що знаходиться поруч із будівлею такої організації, ніхто ніколи до кінця не зможе достеменно достежити. Там житлові будинки, ресторани, кав'ярні, офіси в будь-якому такому місці поруч з будівлею ФСБ, причому ми ж не знаємо, що мається на увазі, сусідній будинок або там п'ятий чи шостий квартал від будинку ФСБ. Це просто красивий образ, не більше і не менше того.
Українська ячейка у серці російської столиці і безпілотники українські, які перевозяться фурами абсолютно всією країною, заїжджають просто в тил, там атакують стратегічні бомбардувальники. Як думаєте, у Путіна виникла думка щодо того, а чи наступного разу ці безпілотники не можуть полетіти вже по його літаку, по його кортежу, по його кабінету?
Ну, я думаю, що виникло, але ж ми розуміємо прекрасно, що такі операції – це операції так званого першого разу. Наступного разу вже інша сторона продумує інші заходи безпеки, щоб врахувати ризик такого типу операції. Тому потрібно вигадувати нові, набагато більш збалансовані з точки зору можливої реакції іншої сторони. Ну, от я вам нагадаю 2022 рік, коли ми з вами стежили за звільненням частини Харківської і Херсонської області. І тоді вже було ясно, що можна один раз використати ефект несподіванки, як у Харківщині, і один раз використати елемент незручного плацдарму, як на Херсонщині. Але другий раз такі речі не використовуються. І, до речі, <laughs> треба сказати, що якраз в цьому випадку ми з вами зустрілися із країною, яка не враховує до кінця цих уроків. Тому що росіяни побачили ефект тієї, я б сказав, несподіванки для Харківської області, але потім пропустили ефект несподіваності для Курської, тому що в їхніх головах територія Російської Федерації з точки зору її міжнародно визнаних кордонів є якоюсь сакральною цінністю, не тільки для них, але й навіть для країни, з якою вони воюють. Вони можуть окуповувати територію і цієї країни, ця країна не може входити на їхню територію.
Тобто думали, що не вистачить нахабності?
Так, що це просто апріорі неможливо. І таким чином в цій війні було вже два ефекти несподіванки, але третього ж не може бути. Не можна несподівано тепер напасти на Білгородську чи Курську область. Тому що росіяни вже розуміють, що, чи там, я не знаю, яка там ще є на кордоні, Брянська. Росіяни вже розуміють, що це можливо, і інакше будуть готуватися. Так що в цьому плані це отака філігранна спеціальна операція, яка, звичайно, створює ризики не стільки для Росії, скільки для всіх країн ядерної тріади і взагалі, які мають ядерну зброю. Це
Які загалом глобальні наслідки, так от ви вбачаєте?
так, глобальні наслідки, вони катастрофічні. І треба це чітко усвідомлювати, і про це західні політики і говорять. І ми не маємо від себе це приховувати. Тому що тепер, коли ми знаємо, як це зробити, будь-яка країна, яка, скажімо, не має ядерної зброї, але будь-яка терористична організація буде в будь-який момент здатна ухвалити рішення про атаку на так звані сили ядерної тріади, на аеродроми, на інші стратегічні об'єкти у будь-якій країні сучасного світу.
Не в кожної терористичної організації є Служба безпеки України,
Для цього не потрібна Служба безпеки України. Служба безпеки України була потрібна тільки для того, щоб вигадати цей план. Розумієте? Це ж франшиза, як Макдональдс. І коли ви печете перший бургер з котлетою чи з якимось там огірком, то це неймовірна новація. Ви можете знайти такий елемент масового харчування, у вас ресторан, до якого приходить ці, але після цього потрібно просто пекти бургери. Тому що ви точно знаєте, що приносить успіх. Бургер, коктейль, я не знаю, що там зараз, там, чізбургер якийсь. У кожного свій, там мовити, з ресторанів швидкого харчування рецепт успіху, але всі інші мають тільки наслідувати. Розумієте? Коли росіяни побачили, що Макдональдс пішов з Росії, вони ж не вигадали щось своє, вони вигадали, що там «Вкусна і точка», який робить ті самі бургери. А свого часу, я вам чесно скажу, коли Макдональдс тільки прийшов до Радянського Союзу, в Москві намагалися створити альтернативну мережу швидкого харчування, я вже не пам'ятаю, як вона називалася, але там не бургери робили, робили щось, господи, я вже забув, що це було, наскільки це було нецікаво, під патронатом мера Москви Юрія Лужкова. Але воно не взлетіло, розумієте, тому що це була погана ідея. А Макдональдс – хороша ідея. Так от, це хороша ідея,
яку можуть використати погані, умовно, організації.
яку може використати хто завгодно. Тепер це рецепт. І тепер всі у всіх країнах, які мають стратегічні ядерні об'єкти різного типу, мають думати, як захистити. Причому ж ви зрозумієте ще одну важливу річ. Є угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, які пов'язані з тим, що ти надаєш своєму там партнеру чи опоненту, не має значення, інформацію про розташування аеродромів.
Це якраз до питання, чому ці літаки стояли на поверхні, умовно, а не в ангарах, підземних там якихось сховищах.
Звичайно, тому що це згідно із домовленостями, не з нами. Ми маємо повне право атакувати цілі, з яких бомбардують наші мирні міста, житлові квартали. Ну це ж ніхто не сумнівається. І політики західні кажуть зараз, от як генеральний секретар НАТО. Розумієте, Україна, ви не забувайте, що з цих літаків бомбардують Україну. Але чому літаки ці на поверхні? Тому що вони домовилися з нами. З нами. І тепер виникає питання: вони домовилися з нами, ми домовилися з ними. Все це на поверхні. І це може атакувати будь-хто. Тому в Білому домі теж не знають, що сказати на питання, як тепер реагувати на нові виклики.
А от загалом про реакцію Сполучених Штатів, пане Віталію, от ви ж пам'ятаєте, спочатку там деякі видання казали, що Трамп був в курсі, потім почали себе виправляти, що не в курсі.
Ну, вона така, яка вона є.
Від Келлога ми почули, що це, ну, такий небезпечний крок, який може призвести до якихось наслідків, так? Але якоїсь там, умовно, чіткої однієї позиції адміністрації Білого дому не було, ну, принаймні я не бачу.
Ну, я вам тому і кажу, тому що вони шоковані. Питання не в тому, вони ніколи не визнають, що вони були в курсі.
А як ви думаєте?
Ніколи. Я не впевнений. Якщо вони були в курсі і погодилися з такою операцією ще й з наданням розвідувальної інформації, хоча я не розумію, для чого вона в такій ситуації потрібна. Я думаю, що це росіяни зацікавлені, що ви говорите, що американці в курсі. Якщо це база і це дрони, навіщо потрібна супутникова інформація?
Ну, ми ж взяли знімки з супутників, як розташовані ці літаки тощо. Тобто з нами поділилися цією розвідувальною інформацією.
Я думаю, набагато раніше. Ділилися, тому що ніхто не думав, що ми туди потрапимо. Чому б нам не надати знімки бази в Оленії, скажімо, просто для того, щоб ми розуміли, як реагувати, коли вони вилітають. Ця база, з точки зору американців, була абсолютно безпечною для росіян. Вони просто нам повідомляли, ось це аеродром, значить, ви маєте знати, коли воно там. От воно стоїть тут, коли воно піднімається нагору, це воно летить до вас. І ми будемо вам надавати таку інформацію, щоб ви були поінформовані про польоти цих літаків, про те, коли вони садяться, коли вони взлітають, щоб ви могли захиститися, а не те, щоб ви могли їх атакувати прямо на цій базі. І тепер, звичайно, у Білого дому величезна проблема. Не пов'язана з російсько-українською війною. Російсько-українська війна – це периферія американських інтересів. Була, є і буде. А проблема Білого дому в тому, що робити з ядерною тріадою власною тепер. Тому що тепер перед кожною ядерною країною, ми ж знову таки не обговорюємо, хто з них хороший, як ви кажете, хто в них погані. Це ядерні країни. І це технологія. Є вибір. Або продовжувати виконувати свої зобов'язання по всіх цих угодах. Або сказати собі чесно, що після операції України ці угоди вже не відповідають національним інтересам Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації, Китайської Народної Республіки, Франції, Великої Британії, Індії, Пакистану. Уявіть собі, що тепер от Індія, Пакистан. От просто приїде якась вантажівка, не потрібно, щоб вона була навіть пакистанська. Достатньо, щоб вона була якихось кашмірських борців за свободу, так званих. І просто підірве якийсь склад ядерної зброї Індії. Уявляєте собі? Це видовище. Ну це ж ця скриня Пандори відкрита. Її вже ніхто не закриє. І, до речі, це саме те, про що я намагався говорити ще у 2022 році. Коли я говорив і публічно, і своїм західним колегам говорив, і західним політикам говорив, ви що, здуріли, що ви робите? Негайно знайдіть можливості для закінчення цієї війни. Якої б кількості зброї ви не мали б дати Україні, який рівень санкцій ви б не мали застосувати проти Росії. Закінчіть цю війну негайно, ви просто самогубці. І що вони мені говорили? Це не наша війна, ми просто допомагаємо Україні. Та як це не ваша війна? Це ваша війна, тому що війна – це науково-технічний прогрес. Та країна, яка є слабшою, обов'язково знаходить якісь креативні рішення, щоб подолати можливості більшої країни, яка може просто тупо її пресувати. І вона може знайти щось таке, що ви потім ніколи не зможете відіграти назад. Це як операції Мосаду колись. Знаходилися такі креативні рішення, які ніколи не можна було відіграти назад. До речі, про Мосад і про Ізраїль. От ізраїльтяни також мені говорили, і ми теж полемізувалися, про це не наша війна, це війна в Європі. Отут Близький Схід. Як це може на нас вплинути? Спочатку виявилося, що безпілотники Іран тут просто випробовує, які потім полетіли всі в бік Ізраїлю і створили абсолютно нову ситуацію в війні. Потім дивилися за балістикою. Ви тепер бачите, що відбувається з балістикою, яка летить з боку Ємена, і як вона абсолютно іншу ситуацію з безпекою створює в Ізраїлі. А тепер взагалі відбулася катастрофа. От є реактор в Дімоні, об'єкт в Дімоні, на якому з формальної точки зору немає ніяких ядерних носіїв. І він був абсолютно безпечний до дня української спецоперації. От ви уявіть собі, що ви якийсь там бойовик Хамас. Ви вже не можете нічого зробити з Ізраїлем. Вас просто знищують з усім вашим керівництвом.
Ну, ви можете припинити вогонь, зупинити зараз цю війну, зосередити свої зусилля на якихось ангарах вже не в секторі Газа, а на западному березі річки Йордан, де будуть просто якісь там фури стояти. І один прекрасний день під'їхати до цього реактора на якусь відстань. І це справжня катастрофа безпеки для всіх. От якщо ви хочете знати, що відбулося в Росії. І знову таки, чи можемо ми тут Україну звинувачувати? Ні. Україна має повне право і необхідність захищатися від російської агресії. Просто ми завжди говорили, що коли воюють такі дві країни, це прямий шлях до Третьої світової війни, якщо ви вчасно не це не зупините. Зараз цей шлях став ще більш, я б сказав, скороченим і простим.
Скоротився.
Ми ж знаємо, що у нас Зеленський взагалі майстер будування шляхів. Велике будівництво. От воно. Тому що зараз стає очевидним, що ядерні держави не мають таких, як любить Трамп говорити, козирів, якими вони весь час хизувалися. Цю ж операцію можна творчо розвинути ще. Розумієте? От потім я вже не кажу про бюджет. Ось Трамп
І ми ж не знаємо, чи всі фури насправді використані вже.
і які є ще можливості. От Трамп поїде на саміт НАТО і буде вимагати, щоб всі країни НАТО збільшували свої військові бюджети.
Так.
І всі будуть говорити, ми готові. А для чого? От зараз Велика Британія побудує на мільярди фунтів є підводні човни з ядерним озброєнням, які можуть нести ядерне озброєння. Щоб що? Щоб завтра якісь маленькі морські дрони за 500 фунтів кожний, якихось там хтось застосує. Можна навіть з подачі тієї самої Росії. Уявіть собі, які можливості ми додаємо самій Росії. Неймовірні. Просто підірвуть ці човни прямо в порту. От зараз там якісь країни будуть збільшувати обсяги своїх військових бюджетів, щоб побудувати кілька ще бомбардувальників. Для чого? Щоб потім приїхав якийсь гість з далекої близькосхідної або не дуже близькосхідної країни і підірвав цю нову базу. Росіяни і так підривали військові склади в усіх європейських країнах. Пам'ятаєте, в Чехії, в Болгарії, у нас. Без всяких дронів. Вони просто знали, де закласти вибухівку, де когось підкупити, але це дуже, я б сказав, такий середньовічний інструмент тепер. А ми знайшли інструмент 21-го сторіччя. Винайшли. Це от Валерій Залужний свого часу говорив, неможливо ніякі зміни в війні без технологічного прориву.
Залужний каже, наступна війна взагалі буде війною дронів і доктрини військові, треба змінювати абсолютно всім державам.
Звичайно, треба не про гроші думати.
А про те, як це все змінюється, воно вже змінилося. Тому тепер ви уявіть собі якогось Трампа, який має воєнний бюджет на Бог знає яку кількість мільярдів доларів, і каже, я ніколи його не скорочу. Не скорочу. Але виявляється, що за багатомільярдним бюджетом можна ефективно боротися за копійки. Це їхня провина. Великі держави з ядерною зброєю мають самі гальмувати науково-технічний прогрес, щоб залишатися на чолі прогресу. Якщо росіяни такі ідіоти і цього не розуміли, їм мали це пояснити. Пояснити силом і тискою.